двадцять третього січня відбулась нарада за участю депутатів міської ради щодо обговорення проекту бюджету розвитку в місті на дві тисячі п'ятнадцятий рік, яку провів міський голова Василь Петрович Савчук. В ході наради міський голова поінформував присутніх про основні джерела формування бюджету розвитку міста та зупинився на пріоритетних напрямках його використання, які попередньо були обговорені відповідними структурами. Під час наради заступники міського голови Віктор Сокол та Валерій Гнатюк детально ознайомили присутніх із механізмом розподілу видатків бюджету розвитку щодо забезпечення життєдіяльності міста. Депутати міської ради надали свої пропозиції щодо напрямків використання бюджету розвитку міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. В нараді взяли участь заступник міського голови, представники управлінь та відділів міської ради, представники міських ЗМІ.
По бюджету розвитку такі цифри. двадцять мільйонів, у вас їх немає. двадцять мільйонів – це кредиторка за минулий рік. Тобто по бюджету розвитку роботи, які проводилися у минулому році, і казначейство їх не пропустило. Вони заактовані, роботи зроблені, і платіжки лежать у казначействі. Е, така, і таких платіжок на суму двадцять мільйонів гривень. Така ситуація була і в минулому році. Е, не буду говорити, тому що не знаю. Як, я тільки що в Києві був, ніхто не знає. Значить, е, який буде порядок далі, як казначейство буде далі пропускати платежі. В минулому році це було так, що спочатку закривалася кредиторка, от про яку вам зараз говорю, а потім вже текущі платежі всі йшли. Як буде в цьому році, я не скажу. О, тому що ще ніхто не знає.
А кому мы должны?
Ага.
Кому мы должны по кредиторке?
Ну, є структура.
В проекті рішення в п'ятому додатку оста- передостанні останні листочки, там написано перелік об'єктів, які будуть закриватися по кредиторській.
Є там? Всі галузі абсолютно, там Ж К Х і від, від капітального будівництва, по всіх галузях. Якщо воно в п'ятому додатку є, то тому ви з ним познайомитеся. От. <clears throat> Тому е, наше завдання, е, так як е, є труднощі в деяких містах по проведенню сесії, е, я маю на увазі не тільки по Київській області, в Київській області в цілому так нормально проведені, а по Україні практично тільки тридцять вісім відсотків міст провели бюджети. Я до чого веду? Що ми в виграшному стані можемо бути в якому плані? Ми бюджет затвердили свій, тепер би нам двадцять дев'ятого числа затвердити бюджет розвитку, і в тому числі двадцять мільйонів по кредиторки. Тобто відкрите фінансування по всіх роботах, по всіх видах робіт. І тому казначейство державне, я маю на увазі по всій Україні, державне казначейство, яке дає сьогодні ліміти, то ясно, що хто перший затвердить, той буде в кращому, ну, положенні.
Тому що якщо є ліміт, умовно кажучи, по Україні, по Київській області, там на січень місяць такий-то, а якщо ще там в тій чи іншій області не затвердили бюджети, то про що можна говорити? От, тому нам, ми зацікавлені в тому, щоб двадцять дев'ятого числа у нас це затвердження пройшло. От, і тоді зразу відкривається фінансування. <clears throat> Тому двадцять мільйонів – це кредиторка. Далі. Друга цифра. Друга цифра – це двадцять сім мільйонів. Це минулорічні кошти, які теж у нас були в бюджеті розвитку. Но так як ми їх не використали, тому що казначейство, я ж кажу, цідило, навіть ці двадцять мільйонів не пропустило, то двадцять сім мільйонів, ці гроші переходящі, вони перейшли в цей рік. І ми їх зараз розписуємо. І вже цьогорічні п'ятнадцять мільйонів – це по розрахунках, які доведені до нас Мінфіном, те, що на цей рік орієнтовно може, може бути і п'ятнадцять, може бути і шістнадцять, як ми спрацюємо, може бути і двадцять мільйонів. Але поки що ми говоримо про обрахунки, які нам Мінфін довів, це п'ятнадцять мільйонів. Таким чином, двадцять сім і п'ятнадцять – це сорок два мільйона, які підлягають розподілу. Ну, це зрозуміло, що за двадцять мільйонів, як вони утворюються, ці двадцять мільйонів. двадцять сім переходящих, п'ятнадцять цьогорічних. От. Ми попередньо із заступниками е, на минулому тижні і завідуючими нашими відділами управлінь, яких, які є розпорядниками коштів, попередньо дивилися розподіл. Значить, е, яким принципом йшли? Ну, ясно, що проблем дуже багато і дуже багато робіт хочеться зробити. Тому ми за основу взяли такий принцип. Е, взяли пропорції, які ми витримували у дві тисячі чотирнадцятому році. Е, ну, наприклад, є сьогодні у нас сорок два мільйона. Таким чином ми зробили таким, як і в минулому році, що, ну, попередньо я їм так тоді сказав, що давайте так, по відділу капітального будівництва і по наших галузях це десять мільйонів. Гуманітарна сфера там десять мільйонів. Значить, і двадцять п'ять мільйонів Ж К Х. От вони такий приблизний розподіл зробили. Ну тоді, коли, ну тоді ми не знали ще остаточну цифру. Ну, виходить, не сорок п'ять, а сорок два мільйона, хоча вони розписували сорок п'ять. Тому е, е, зараз ми повинні говорити про сорок два мільйона. Тому на останній нараді, яка у нас була перед, ну, вівторок, ми збиралися, значить, ми тоді вирішили, що ці три мільйона ми ужимаємося, і кожен їх скорочує свої роботи, ну, опять-таки пропорційно. І оці сорок три мільйона, що розписані, от витримувалися ці от пропорції. Які роботи? Як вони розписувалися? Я хотів би, щоб зараз кожен заступник вийде по своїй галузі. Так як вони в мене в кабінеті розказували, вони зараз теж розкажуть по своїй галузі, а ви собі помічайте. Тому ми починали там відділ, з відділу капітального будівництва, Віктор Іванович Дорна.
Перший пункт – житлове будівництво. Мається на увазі житлове будівництво, це на вулиці Молодіжній. Ми розпочинали і зробили проект забудови чотирьохпід'їзного житлового будинку.
Молодіжна.
Це на вулиці Молодіжній, де гаражний кооператив «Стави», і за гаражним кооператив «Ставами». Якщо брати будинок культури «Росава», якщо дивитись на його, то іззаду справа. Ми, ми розробили кошторисну документацію, проектну документацію, експертизу пройшли, але, на жаль, ми проходили це все по, ще коли був і курс долара вісім, зараз ми проходимо, ми заложили вісімдесят тисяч, нова експертиза самої кошторисної документації, більше коштів поки немає ні на що.
Значить, проектна документація у нас виготовлена. Значить, питання кошторисної документації. Ми таку строчку забиваємо вісімдесят тисяч. От, я думаю, що це правильно, хай вона буде. От сьогодні розмова велася про те, що при мені, бо, ну, коли я був в облдержадміністрації, значить, зв'язалися із адміністрацією президента. Зараз, по-моєму, один і чотири десятих мільярда гривень в державному бюджеті заложені на будівництво житла для учасників АТО. От, сім'ям та, і, та, і так далі, і так далі. Опять-таки, у кого буде документація, першому прийдуть гроші, розумієте? От, через що нам треба, щоб воно було обов'язково.
Тут не то, що ми повинні прийняти участь у конкурсі в Мінрегіонбуді.
Да.
Без цього ми ніяк не можемо далі проштовхуватись нікуди. Далі тут у нас, якщо дивитися по галузі освіта, у нас одна така велика сума два мільйона шістсот. Це ті кошти, які передбачені на добудову дитячого садочка на вулиці Таращанській, чи на масиву Таращанському. От, але тільки два мільйона шістсот по тій причині, що ми проходили тендер по старій кошторисній документації. У нас ще не вибрано два мільйона шістсот. Поки буде будівельник добудовувати на ці два мільйона шістсот, ми проведемо ще раз повторно кошторисну документацію і проведемо тендерну процедуру на добудову. Там нам на добудову потрібно шість мільйонів, щоб добудувати, ну, саму будівельну частину зробити, а далі вже закупівля обладнання.
Для того, щоб повністю закінчити роботи, крім комплектації, мається меблі там і так далі, і так далі, треба ще два мільйона, тобто чотири шістсот. І тоді повністю е, оздоблювальні роботи, повністю садик закінчений. У нас зараз поки що ми два шістсот робимо. От, е, з комплектації, ну, в сьогоднішніх цінах, поки що в сьогоднішніх цінах, то ще плюс десь чотири мільйона, ми так дивилися, да? Ну, коротше, десять мільйонів всього.
десять мільйонів.
десять мільйонів всього. Но, ми, но без комплектації, я ще раз кажу, ще плюс два мільйона треба, щоб закінчити всі роботи.
От. Далі, якщо ви подивитеся по тому бюджету, що вам запропонували, що ви дивитесь, там строчки є такі по п'ять тисяч. Їдальня, ЗОЖ, масив піщаний, так, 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 так. По п'ять тисяч. У нас проєктна документація розроблена. Ну, треба хоча б, щоб була строчка, щоб ми могли звертатися, що в бюджеті розвитку у нас передбачаються кошти, що ми будемо також співфінансувати, якщо буде можливість взяти, залучити державні кошти.
Опять-таки доповню, значить, теж, щоб ви розуміли, що в цьому році, які ті роки, передбачаються державні субвенції на соціально-економічний розвиток, які будуть даватися на облдержадміністрацію. От.
Е, Вони будуть йти через відділ капітального управління капітального будівництва обласне. Знову ж таки, е, можливе фінансування при умові двох речей. Перша – наявність документації раз, і друге – співфінансування. Ще може бути таке, що ми будемо тоді робити ще співфінансування. Ми подивилися ще те, що не враховано. От ми зараз ми, ми втискаємося в сорок три мільйона, тому що ну, по-другому не можна. сорок два, сорок два мільйона. Тому що по-другому не можна, ну, такі рамки бюджету.
сорок два мільйони.
Але е, по-хорошому нам треба ще п'ять мільйонів теж передбачити різних робіт, е, для того, щоб те, що ми почали, могли б закінчити. Тобто сорок вісім мільйонів одна би було нормально. Але ми не можемо, ми тільки повинні втиснутися в сорок три мільйона. Через що ми прийняли таке рішення? Ми ті об'єкти, які в п'яти мільйонах сидять, ми їх все одно зараз по п'ять, по десять, по двадцять тисяч, ми позабуваємо, щоб строчки були. Скажу чого. Дивіться, ми можемо всі якось спори, там копія ламати і таке інше. Но згадайте чотирнадцятий рік. Я ще раз кажу, ми половину коштів не використали. Половину коштів. Тому зараз важливо, щоб була забита строчка. А протягом року ми вже будемо бачити, що у нас виходить, що не виходить, перекидки будемо робити і доводити ті об'єкти, які вже ну, дійсно можна буде вводити в експлуатацію.
Пункт будівництво монумента борцям за незалежність ми заложили сто тисяч. сто тисяч це буде в себе враховувати і проведення конкурсу, ну і певні витрати, якщо що може по фундаментах, по оздоблювальних роботах потрібно буде. Якщо вже дійсно ми проведемо громадські слухання, проведемо конкурс, оприділимося, де буде знаходитися монумент, чи може ніде не буде знаходитися. Ну тут вирішувати і громаді, вирішувати депутатам. От, на будівництво пам'ятника Шевченка ми заложили тільки десять тисяч, це також попередньо для того, щоб...
А територіально, ну, знаходження борцям за незалежність.
Так. Ми оприділялися площа, де площа Шевченка біля ресторану «Родон». Вона така площа, що десь може там і монумент можна зробити. Ну, більш-менш можна там щось зробити для, для пам'яті. Далі також йде там по п'ять тисяч громадські туалети. Ми заложили сімдесят тисяч, ну це так передбачаємо, що може, дай Бог, будуть кошти. Першочергово, що можна зробити туалет, ну, що треба було б зробити, це біля парку Олександрія. Ми закладуємо сімдесят тисяч на проєктну документацію. Ми планували, що і на площі Волі потрібно. Ну, на площі Волі зараз ведемо розмови про те, що приватна особа поставила туалет. Якщо їхати в бік Леваневського, зупинка площа Волі по праву, з правого боку в углу.
Як і в минулому році, в таких випадках ми закладаємо орієнтовочні суми. Як тільки ми отримуємо вже конкретну документацію, і ми бачимо, що, наприклад, ми заклали сімдесят тисяч, а документація на п'ятдесят три тисячі. Значить, тоді сімнадцять тисяч буде підлягати перерозподілу, будемо виносити на, на інші об'єкти, перекидувати і таке інше. Але для початку роботи треба якусь цифру закладувати.
Також по п'ять тисяч ми заложили площа Соборна в районі танцмайданчика, парку Слави. Ну, Пропозиції є, ми по п'ять тисяч заложили. двісті тридцять п'ять тисяч ми запропонували, запланували на тротуар в районі через річку Протока від вулиці Шолом-Алейхема і аж туди до вашої виробничої бази. От, тому що там люди, ну, з Леваневського велик, велика кількість людей ходить пішки, е, нема сенсу сідати на три-чотири маршрутки, ходять люди пішки, а пройти неможливо там.
І вже роботи розпочалися.
Проєктні роботи вже зроблені, кошторисна документація зроблена, і там і мосточок буде зроблений через протоку. шістсот тисяч будівництво дороги по вулиці Третя Піщана. Мається на увазі, якщо ми їдемо в сторону Володарки, з лівого боку кладовище. Ззаду, зразу за цим кладовищем пропозиція зробити, ну вона може не скільки окружна, скільки ця дорога більше потрібна і для міста, щоб розвантажити вулицю Колгоспна, вулицю Другу Піщану. Ми називаємо її вулицею Третя Піщана, і буде виходити на Царинок, на заправку. Уже декілька разів ми збиралися, ну не декілька, вже багато разів в райадміністрації, зустрічалися ми вже з власниками паїв. Власники паїв готові зробити відчуження земельної ділянки безкоштовно для міста, для того, щоб ми могли побудувати там дорогу. шістсот тисяч будівництво інженерних мереж по вулиці Глиняна Фадєєва. Мається на увазі, це передбачаємо ми кошти, <clears throat> там чотирнадцять з половиною гектарів да. Плануємо виділити для учасників АТО. Я думаю, що день-два буде наказ по обладміністрації, по Держкомзему, для того, щоб виділити із земель запасу землю для Білої Церкви, для відділу капітального будівництва, щоб там сформувати, зробити проект землеустрою, нарізати ділянки. І якщо буде така можливість, будуть кошти, може залучимо десь позабюджетні кошти частково, щоб зробити комунікації, щоб дійсно учасники АТО могли вже потім будуватися, під'єднуватися до комунікацій.
Віктор Іванович, а там
Що? Є там в районі кар'єра.
А там же ж наче паї десь є, чи, чи там.
Там паїв немає ніяких. По генеральному плану забудови, там ще у вісімдесяті роки планувалася забудова багатоетажними будинками. На сьогоднішній день там не ну, такі городи, хто садить, хто не садить, хто просто захаращений. Далі сімсот тисяч будівництво кладовища в районі Сквирське шосе та вулиці Юр'ївська. Якщо їдемо на Сквиру, не доїжджаючи до Фурсів, поворот направо на бомбосклади. Оце в районі цього повороту направо, по ліву, по праву сторону планується кладовище. Це якраз під злітно-посадковою смугою в радіусі зльоту посадки літаків. Там будівництво ніяке не може вестися.
Райадміністрація спільно з обладміністрацією виділяли земельну ділянку для розпаювання, роздачі під АТО. Вони були зразу нарізали ділянки і під злітно-посадковою смугою. Потім ми зверталися і обладміністрацію, подвинули трошечки ці земельні ділянки для учасників АТО, тому що ну, не може бути хата під літаком. То ця земельна ділянка, вона повинна бути, ну не просто не, не гуляти. Пропозиція така, що там зробити кладовище. То нам треба його і зробити проект землеустрою, і зробити, зняти верхній слой родючий. Ну, певні роботи треба поробити.
Хотів би зразу зазначити, що пропозиції по управлінню житлово-комунального господарства сформовані відповідно до колективних заяв жителів міста, звернень депутатів, результат, за результатами зустрічей з міським головою по мікрорайонам. Тобто тут максимально в межах тих коштів, які були передбачені, намагалися врахувати. Перше, реконструкція, модернізація ліфта. сімсот тисяч, вулиця Некрасова, сто п'ятнадцять. Некрасова, сто п'ятнадцять – це гуртожиток. Ліфт там не працює вже понад двадцять років. Що? Три ліфта. Ми плануємо зробити один. Ліфти не працюють там вже більше двадцяти років. Дев'ятиповерховий будинок. Реконструкція внутрішньобудинкової системи опалення. Калініна чотирнадцять дроб два, Калініна чотирнадцять дроб один. Ці два будинки опалюються від котельні е, колонії. На сьогодні фактично та котельна свій ресурс, точніше мережі, вичерпали, тому розроблена проектна документація. В даних будинках планується встановити індивідуальне опалення. Будівництво контейнерних площадок для роздільного збору. Продовжуємо програму поводження з твердими побутовими відходами чотириста вісімдесят п'ять тисяч. Реконструкція м'якої покрівлі шляхом влаштування шатрової шиферної покрівлі вулиця Чайкова, десять. Проектна документація, виключно строчка. Реконструкція оснащення житлового фонду засобами обліку, ну, теплові лічильники. Томилівська п'ятдесят, Томилівська п'ятдесят дроб один, Томилівська п'ятдесят дроб два, Раскова шістдесят, Раскова шістдесят один, шістдесят один А по тридцять п'ять тисяч на завершення робіт, які на дев'яносто відсотків були зроблені в дві тисячі чотирнадцятому році. По тридцять п'ять на кожну для завершення робіт. Типові, там просто типові, скажімо так, проекти майже і роботи залишили зробити однотипні, тому і суми. Ну там вони будуть гуляти, ну плюс-мінус, за результатами після того завершення робіт, як і Віктор Іванович говорив, всі ті копійки будуть зібрані і направлені на якісь інші об'єкти за вашим рішенням. Реконструкція тротуарної частини триста шістдесят тисяч, триста п'ятдесят бульвар Перемоги, бульвар п'ятдесятиріччя Перемоги сто сім, це мається на увазі від сьомої школи до старої пошти. Так, Олександр? Ні?
Ні, це тротуарна плитка до Реленів, коли.
А, продовження туди, закінчення.
Це ж третій рік переходний.
Ні-ні-ні, це Дари Ланів. Дари Ланів, я перепрошую, тротуарна плитка.
Фаст, Фастовська і місто.
І вулиця Митрофанова, там ми теж не завершили, розпочали, не завершили, десять тисяч забиваємо як строчку, будуть додаткові кошти, будемо реалізовувати.
Ми там.